Всім привіт! Хочу показати, як я зібрав збірочку теплої підлоги з колектором. Ось так у мене воно зібрано. Такий от насосик тепловий стоїть, циркуляційний, який до 95 градусів може прокачувати воду. Ось так я його все це спаяв, і до електричного котла в мене це все так буде підключено. Ось так воно у мене йде від котла до гребінки, і ми бачимо, що там ще є підключення двох труб, вход-виход на теплу підлогу в іншій кімнаті. Через стіни так просверлив дирочки, все зробив. Ось так на багато зон воно зроблене. В одну кімнату одна зона, 9 Вт використовує, температура до 30 градусів. Там, в принципі, в кімнаті дуже жарко від теплої підлоги. Тепла підлога десь 9 градусів виходить. Труби не сильно передають тепло, просто класно. Залізні б, мабуть, передавали б більше тепла і були б загублені градуси в теплі. Також отут встановлений тервікс, який постійно закритий і через термодатчик в кімнаті контролює. Тут 17 градусів, показує, що повітря 17 градусів, а підлога десь до 20. Це там тестував, до 30 градусів на підлогу давав. От, і ось так воно у мене там 17 тримало, в принципі. Тут я заводив датчик на підлогу, де включає по теплю воду. І він контролює тепло підлоги, повітря. Це все можна налаштовувати через додаток мобільний. Ось такі от є плюшечки, які можна контролювати віддалено. Насос працює постійно, він виставлений на теплу підлогу, середній там режим на 9 Вт прокачку. Тут стоїть на п'ятірочку, чи там четвірочка десь. От вона також впливає 60 градусів, в принципі, до 60 градусів воно це все проходить в закритому стані, не прокачує, бо підлога там була тепла, воно його закриває автоматично, там все проходить. І отак ось воно виглядає у мене в кожусі. І ось така труби РХ у мене, і через отаку от приблудку я їх розматую, сам робив. Якщо кому цікаво, можу сказати, як її зробити, показати. В принципі, Петля від дверей і все працює. Ось тут в мене є в полу тріщинки, де вже залита була підлога. Потолочок у мене ось так утеплений, щоб не губити. Там десь ще в мене 40 см утеплювача такої твердої мінвати, зашите ще ОСБ. От, ну, в кімнаті стоять тут сонячні панелі. То на інший проєкт далі будемо робити живлення для котла від сонячних панелей. Вдень буде нагрівати дуже сильно, а цілу ніч буде там накопичену енергію віддавати в підлогу і всяке таке. Так що отак от потолочок втеплений, а підлога трішечки вона підтріскує, ну, можливо, десь були проблеми, або сильно перегрів, або, не знаю, десь якось так вийшло. От 17 градусів підлога, ну, не підлога, а повітря показує підлога, вона десь там градусів 9-10, але температура так, ну, нагрівається нормально. От, так, підлогу залили за 3 заходи, додавали там всякі присадочки. От, і так воно якось. Спочатку не було тріщин, а при нагріванні підлоги почалися. Далі попробую зняти ще відео більш подробніше і довше, і розповісти більш так подрібно. Так що підписуйтеся, ставте лайки, дзвіночки і слідкуйте далі, що буде на моєму каналі.